10 років підряд я займався спортивним голубівництвом, або ще називають поштовим. Зараз років 8 як не займаюся цією улюбленою справою. Були постійно якісь переїзди, прийшлось відказатись від цього заняття. Голубів я своїх повіддавав, голубятню закинув, але зараз буду відновлювати цю справу. Почну, звичайно, я з нової голубятні, тому що стара голубятня, вона була зроблена мною в шкільні роки, була зроблена дуже швидко, тому що я спочатку захопився голубами, власноруч швидко обладнав якусь голубятню яку-небудь, потім поступово її вдосконалював, але толком вдосконалити не вийшло, тому що це відволікало птахів, не вистачало часу, постійно були якісь перепони. Ну, найбільше це відволікало птахів, тому що вони покидали яйця, які відкладали, взагалі тваринки такі стресові. Тому спочатку, я рахую, треба зробити гарну голубятню, а потім вже придбати птахів. Буду починати ремонт голубятні, але хотів зараз подивитися, до чого дійшли нові технології, які цікавинки є у світі голубівництва, бо вже, як я казав, 8 років я зовсім не цікавився цією темою. Раніше все було дуже просто, все робили своїми руками, не було ніяких, особо ніякого інвентаря, ніяких засобів і якихось там спеціальних способів, щоб робити голубятню. Якось навіть пам'ятаю, вітаміни нам передавали з Польщі, якісь там цікаві голубятні ми могли побачити тільки на YouTube-каналах якихось поляків чи чехів, навіть не розуміючи, що вони говорять, просто було приємно і цікаво дивитися на їхні голубятні. Побував я свого товариша, зараз вам покажу коротку екскурсію, як у нього все виглядає, мені це дуже сподобалось. Візьму собі за зразок, домовились, що він прийде до мене в гості, разом заплануємо, як і що будемо робити.
Ходи сюди.
Ага, ти зробив такі планочки.
Решітки.
Ага. Клас. Це все туди провалюється.
Дебіли тут
Як тобі?
Це бомба вообще. Я би хотіла, щоб в тебе були голуби.
Будуть. А це ти з тирсоплити зробив?
Так.
Ти от собі можеш взяти, да?
Не можна?
От сюди поставив.
А, можеш відкривати. Потім, коли вони спарувались, відкрив собі.
І то, а коли вже є молодь велика, така, що, знаєш, яйця не поб'ють, хтось сюди не залізе, знаєш.
Угу.
А так то є такий малий прохід, от такий, знаєш. Ну він так не туди не зайде, чужий, знаєш.
Угу.
І цей не пустить вже, буде кусати. Зразу.
Такі хати і це все для них. Але великі голови.
Вентиляція.
Дуже так все класно зроблено.
Це я купляю усі, да?
Це самі трубочки ці, так?
Да, такі є грубші, є тонші, і ще тонші, і ще грубші, да? А це мені все робили вже.
Угу.
Розумієш? Вже все тут робили.
Угу.
Іменно тут. Все на місці. Що треба було, то везли на станок, щоб рівно було, знаєш, під станком то все розрізали.
І ці штучки теж? Чи це
Це в Павлівці продаються там, де я. Ти був там чи ні колись?
Павлік? А де це Павлік?
Це за Франківськом зразу.
Ні, не був. І скільки коштують такі штуки?
Одна ця решітка, там метр на метр 20. 160 гриваків було, Андрій.
Ага.
Ну, я брав 2 роки назад, зараз я не можу тобі сказати, бо я не цікавився.
Ну, зараз буде
Але це дуб.
трошки дорожче. Ага.
Це дуб, розумієш, що це можна от помити, винести.
Дуб надовго, знаєш.
Да, от бачимо, твою вагу навіть держить.
Я ще такого не бачила, щоб сиділи двоє собі там і все, і мовчки собі сидять там.
Це парочка.
Так.
Мені вистачає
А скажи, скільки ці трубочки ти купляєш по чому?
4 гривні вроді би.
Штучка така, довга така, так?
То метр 20 вроді би вона має.
Ага.
То трохи затрати пішли, але це, розумієш, це от раз, раз, що там всі стоять, бач?
Пішли, але воно того вартує, бо воно дуже гарно.
Що я їм дав?
Угу.
А так ти собі раз, раз закрив, що ти не відкриваєш отак, воно мішає вже, да?
Не... Ну, місце собі маєш.
Коли ти. От так.
А хто це продає?
Я.
А скільки ці трубочки коштують?
250 гривень.
Пачка
100 штук.
100 штук. А яка дуже...
А можеш дати в інтернет теж рекламу.
Я
А, кажи телефон.
098 112 14 55.
А звідки сам?
Вижниця.
Вони звідти заходять сюди, а звідси вже не можуть вийти.
А туди вже все.
Ну, всередину не можуть вийти.
Ага.
Це коли змагання йдуть. Тут стоїть у мене дошка перед цим. Електронна, знаєш.
А у вас вже є електронні у всіх, так? Оце вже як в Європі. А ми тоді годинник, а я дзвонив взагалі.
Ну да.
Я дзвонив по телефону. У мене прилетів голуб такий-то, такий-то, номер кольця, номер контрольного кольця. А вона там записую. 11 година, 10 хвилин, 30 секунд.
Тут у мене дошка стоїть перед цим.
Ага. А, ти цю дошку сюди собі ставиш.
Та сюди ставлю, тут розетка там підключаю.
Електронний апарат.
А, ну, ти весь білий вже, як снігур.
Нічого, нічого.
Де? Ага.
А вони випускають такий, бач? Ти теж, до речі, біла.
Да? Ну то.
Ну то живе голуби так має бути.
От рукав. То вони випускають порошок такий.
Хто? Голуби?
Да.
Так.
Це добре, це дуже добре.
Що вони випускають?
Ну.
Ага. Оце така дуже уютна кліточка, це їхня.
Це для молодіжки.
Вона якась така сама. Але це ж таке придумати для кожного, щоб мало де сидіти.
Ну, і щоб вони один на одного, бачиш, так зроблено такі, щоб вони не...
Не.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Один на одного, щоб вони нагадували.
Ага. Це отак, да? Щоб не гадали.
Ну, йолки такі так називають.
Угу. Мені дуже подобається, як тут релакс. Як бджоли гудуть в вуликах, так і це.
То що тут є? Льон, ріпак, кукурудза, пшениця, горох.
Льон, ріпак, конопля, вика, горох, пшениця, карді привозять і дарій.
А що привозять з Європи, ти казав? А де це карді, покажи?
Ну, це таке, типу, я думав спочатку, що...
Таке, як пшениця виглядає, так?
Я спочатку думав, що цей, що з лимона кісточки, а то ніфіга, блін.
Ага, таке воно приплюснуте трошки.
Ну, воно таке, бачиш?
Угу. А друге то що ти казав, що привозять?
Дарій.
Дарій?
Так. Це отакі білі оці такі шарики.
Маленький такий, я поняв, я побачив.
О-о-о-о.
Угу.
Запечене.
Клас.
30 євро цих гривнів.
30 гривень?
Я думаю, 30 євро.
Одне.
Тоже там продається, де ти казав, га?
Так, це привозять. Зараз все привозять з Європи, тільки листає.
<laughs> А гіпсові помити так не можеш, правда?
Тільки лиш. Я, звісно, ти не помиєш.
Щоб купались, да?
Вон я зробив, бачиш, тут.
Це для них тут, да?
Да, це от буду ставити ванну, вони тут купаються.
Кльово.
Собі на висоті так, ага.
Так, щоб коти не цей, знаєш.
Угу.
Щоб не спугували, да?
Кольця на цей рік. Якісь червоні, бачиш.
Червоненький цього року кольт. 2017 рік, Укр. Але що за значок там? Це федерація, типу, да?
Та.
А поки нема голубів в моїй голубятні, тут цілу зиму зимує ворона. Ворону я знайшов на вулиці, практично в центрі міста. Вона, бідняжка, втратила можливість літати. У неї перебите крило, я її відвозив в клініку, коли зразу зловив, знайшов, заїхав в клініку.
Сказали, треба робити рентген. В нашому місті рентгену такого немає для тварин, треба було їхати в обласний центр. Ну, звичайно, цього робити я вже не став. І так вона в мене прижилася, живе прямо над моєю кімнатою. От така живе красуня тут. Крило прийшлось обрізати, тому що крило в неї звисало і вона ходила по ньому своїми ножками, топтала його. Вона любить покусатися у нас, не можу зараз показати, тому що камера в другій руці. Зараз попробую. Отак, отак, кусюча така, але гарнюня. Про наступні свої дії, як буду робити голубятню і як буду купляти голубів, розкажу в своїх наступних відео. А 19 березня знову поїду на виставку пернатих друзів у Чернівці. Так що, якщо вас зацікавить якась порода, пишіть зараз, я спитаюся у продавців, зможу взяти координати чи спитати ціну. Пишіть в коментарях і до зустрічі!